Сьогодні топ-5 дивних особливостей нашого мозку. Уяви собі, твій мозок робить речі, про які ти навіть не здогадувався. Мозок бачить сни у кольорі. Більшість людей навіть не задумуються, але сни зазвичай кольорові. Чорно-білі – це рідкість. Мозок може обманювати сам себе. Ефект плацебо доводить, що мозок може змусити тіло відчувати полегшення навіть від таблеток без ліків. Мозок любить економити енергію. Тому ми часто діємо несвідомо, йдемо звичним маршрутом або забуваємо, чи вимкнули світло. Він зберігає фальшиві спогади. Іноді ми абсолютно впевнені у події, яка ніколи не відбувалася. Це називають ефект Мандели. Мозок реагує на уяву, як на реальність. Коли ми уявляємо якусь дію, наприклад, спорт чи гру на інструменті, активуються ті ж ділянки мозку, що й при справжній дії. Наш мозок – справжній фокусник. А який факт здивував тебе найбільше?